У Луцьку у Волинському обласному драматичному театрі відбувається досить щемка та скорботна подія. Тут нагороджують рідних та близьких тих, хто воював у лавах чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого та віддав своє життя у боротьбі за Україну. У залі драмтеатру зібралися найрідніші та найближчі люди загиблих воїнів. Їм вручать нагороди, які б мали отримати герої та героїні за свій внесок у майбутнє вільної України. У залі стояла неймовірна тиша, і час від часу було чути тихі схлипування згорьованих батьків, дружин та дітей полеглих героїв. Пам'ять усіх українських воїнів, які загинули в боях за Україну, вшанували хвилиною мовчання. Серед тих, чия рідна кровинка загинула на війні, Любов Шум з села Мизове Старовижівської громади. Її чоловік Валентин Шум загинув у селі Дмитрівка Бучанського району на Київщині сьомого березня дві тисячі двадцять другого року. Це був дванадцятий день повномасштабного вторгнення росіян в Україну, а Валентин був добровольцем.
Пішов на війну двадцять четвертого лютого. От о дев'ятій годині пішов на роботу, о дванадцятій вже був в військкоматі. п'ятдесят два роки, вже в такому віці поважному, <laughs> з кучею хвороб. От, але ну, він вже був, він служив в армії, і він розумів, що війна буде. Я намагалася його все переконати, що то щось, якісь фейки, то не буде, але він знав, що вона буде, якось відчував і вже був готовий до того, що він піде в перший день на війну.
На жаль, Валентин Шум внуків так і не дочекався. Він зробив усе, аби ворог не захопив столицю, і його рідні доньки, які в Бучанському районі ховалися від бомбардувань росіян, залишилися живими.
Він у нас був дуже хороший батько, і от уже два роки його немає, доньки ще жодного разу не сказали про його, як про покійного. Наш тато, ми кожен день наш тато, наш тато, от, ну, словом, він, заради їх він був готовий на все. Тому я навіть коли його хоронили, то говорила, що він не боявся, він знав, за кого він воює, хто близько біля його тут.
Валентин Шум загинув від кулі снайпера. Пам'ять про воїна та його побратимів житиме вічно. На сцену за нагородами своїх рідних виходили дружини, діти, батьки, брати й сестри, дідусі та бабусі.
Наталія Щур забирає нагороду своєї мами Оксани Горпініч, яка загинула четвертого травня дві тисячі двадцять другого року у віці сорока чотирьох років. Бойова медикиня відзначила своє день народження другого травня, а за два дні загинула від двох ворожих ракет на Харківщині. Жінка несла службу з дві тисячі шістнадцятого року.
Були для нас дуже важкі дні, для мене, для сестри. Ми завжди переживали, коли вона була там. Ми завжди чекали дзвінка або смс про те, що вона жива. І коли почалась повномасштабна війна, вона була тут, на ротації у Рівному, а далі їх вже почали перекидати під, під Житомир, під Миколаїв. І останній раз вона була в Харкові. І ми кожного дня, кожного ранку просто чекали одне єдине смс «Ціла, жива, люблю». Це був наш такий зв'язок, і ми знали, що вона тоді була ціла, жива, люблю. І четвертого травня вона ще нам написала о сьомій ранку, а о дев'ятій годині вона загинула.
Дівчина ділиться, що в той день її мама надавала допомогу пораненому військовому в приміщенні зруйнованої школи одного з сіл на Харківщині. Там вона й загинула разом із тим пораненим захисником та водієм.
Для нас це було страшною новиною, яку ми дізналися ще четвертого травня, а маму ще шукали п'ять днів. П'ять днів ми мали надію, що все ж таки ми її знайдемо живою. У неї був позивний Мурашка, і ми надіялися, що все ж таки вона десь сховається і що, і що, нам, ну, що її знайдуть живою. Але, на жаль, дива не сталося. Через п'ять днів нам повідомили, що мама загинула. Її нам привезли. Це був найстрашніший день в нашому житті, що у мене, що в сестри, також у наших дітей, які ще досі згадують бабусю.
Начальниця служби зв'язків з громадськістю князівської бригади каже, що такий захід роблять, аби вшанувати кожного побратима, який віддав своє життя, та їхніх рідних, які втратили рідну людину.
Це, власне, вже в Луцьку відбувається третя така церемонія вручення цих посмертних відзнак. Перша була у Володимирі в пункті постійної дислокації бригади, друга в Рівному і це третя. А ви знаєте, це, це насправді дуже щемка така зустріч, тому що багатьох, багатьох дружин, багатьох дітей ми знаємо. Дуже багато серед тих, хто сьогодні отримав цю посмертну відзнаку, це дружини, які також служили чи служать в нашій князівській бригаді.
Загалом під час нагородження членів родин загиблих героїв чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого вручили понад сто пам'ятних відзнак «Князівський хрест героя». Найщиріші співчуття тим, хто втратив рідних, і вічна пам'ять тим, хто віддав життя за Україну. Волинь пам'ятає своїх захисників і їхній подвиг.